Bayraktar T B два є одним із найбільш вдалих Б П Л А у світі, що використовуються для розвідки та бойових дій. Наприклад, маючи одну станцію управління з радіусом до двохсот кілометрів, він може пролетіти від Харкова до Бахмута на висоті вісім тисяч метрів, завдати руйнівного удару по позиціях супротивника і повернутися назад. Але ще є можливість програмування маршруту або використання декількох станцій управління, що дає змогу летіти вже цілих чотири тисячі кілометрів. Цього якраз достатньо, щоб із того самого Харкова полетіти на Москву, зробити коло на Геленджик і повернутися до Харкова з успішно виконаним завданням лише за двадцять три години, адже крейсерська швидкість польоту сто тридцять кілометрів на годину. Але і цей показник можна підняти до двохсот тридцяти кілометрів на годину. Більше актуальних новин у нас в телеграм-каналі.